Давайте, яку збірочку протестуємо зараз? Preparation і ставимо Мелісі так, сюди, наприклад. Ну, точно ми кидаємо точно косу, це 100%. Далі ми, ну не знаю, кіхті зазвичай кидають, да, сюди. Що тут іще може бути? Ну, це проти танків ситуативно. Мається на увазі через палицю оцю Golden Staff. Ну, давайте. Я пам'ятаю, що у неї колись було таке у збірці. На швидкість це мається на увазі ось так, да? Далі сюди. Коса, меч охотника. А, Метеор, да? Метеор не бачу. А, ні, ось він. Ну, Метеор на місці. Така інше, що? Ну, напевне, Wind of Nature сюди. Метеор, напевно, так. Ну да, золотой посох я вже його поставив. Та й що інше, і все. Ну, я думаю, що треба ось цей Windtalker, по-моєму, завжди є, тому що це швидкість ще й бігу. Ти маєш на увазі на третє місце повернути, чи як? А, на другий слот. Sky Piercer додамо і anti-heal, що як варіанти, які я буду використовувати.
All troops deployed.
До речі, Demon Hunter тут мені допоможе проти Мартіса і проти Даріуса.
Time for some needlework. Thank you.
Естес, ти прям так стоїш?
Need to stitch up their noisy mouths right away.
Естес, не добивай, будь ласка, кріпов, не добивай. Дякую, блін. Пішли, пішли вниз.
First blood.
Уже First Blood. Дякую, дякую вам.
If regret had a flavor, they'd be the first ones to taste it.
Так, монетку змогли забрати. Тут і варіантів не було.
Your turn, Muddles.
Ох, йой-йой-йой-йой.
They can hurt like weapons.
Шкода, шкода. Він на третьому левелі забрав жорстко.
Stay close. Just a small fight. Like playing house.
Угу. І Віксана прийшла. Я зрозумів вас.
Stay close.
Окей. 3, 2, 1. Де Віксана стоїть?
Stay close.
Oops, somebody's got the sexy pulled out.
Окей. Підходить нам, так. Можемо трошки збити голди з башти, давай.
Business, not my thing.
Так, Віксана Ром, да, я вже побачив, що Віксана.
Annoyances.
Так, зараз прийде Іксія, давай заберемо. Ні-ні-ні, давай заберемо монетку. Іксія вже ж там підходить.
Giggles, muddles, get ready.
Є, коса є. А, швидкість руху собі взяти чи не взяти? Взяти, я не зможу нормально переміщатись.
Good girls avoid trouble, while I make it skill off.
Так, добре. Енемі забрав черепаху. Мені здається, ми в різні ігри граємо. Ми тут наче домінуємо, а вся наша команда там програє.
If only she could be with me now.
Ну, це не ми як команда по золоту перемагаємо. Це, по-моєму, я на перефармі зараз.
How are you? Oh, wait, I just realized I don't care.
Даремно, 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 даремно. Немає ульти, немає ульти. Немає ульти, немає ульти, немає ульти. Блін. Це було тупо, не можна було туди йти, не можна було поки що туди йти. Поки що не можна було. А що там у їхнього джанглера 2550 і у нього Sky Piercer уже, окей.
Whatever.
Окей. Я поки що дуже великі надії на Естеса поклав. Забуваючи, що в нього всього лише четвертий level, у нього предметів ще немає навіть на захист нормальних. Ну, будемо тоді просто принижувати їхнього стрільця. Ну, там розважається просто їхній лісник. Так, у мене є Demon Hunter. В принципі, нормально. Я думаю, треба відійти. Пішли на mid. Пішли на mid, на mid, на mid, на mid. Та ну куди ж ти? Сюди, сюди, на mid, давай. Естес. Боже, блін.
Ult is not ready. An ally has slain the turtle. The distance between life and death is shorter than my needle.
Я думаю, верх треба відпушити швиденько. Не встигну, да?
Stay close!
Окей, встиг. Так, ну можна вже запушити, напевно, цю вежу. Ага, тут Віксана тільки.
Look at them, wandering like pathetic abandoned dolls.
Окей, почекаємо в кущах, ну не показуй же себе, Естес. Або просто підфармимось, щоб якось не просто стояти, чекати. Має прийти Іксія на свою лінію.
Didn't your mother ever tell you? Never get too close to me.
Ну ні, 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 я відходжу. Це дуже було. Не можу нічим допомогти тобі.
They give me my fees, I fulfill their needs. Fair deal.
Відходимо, відходимо. Retreat, retreat. А зараз ми повертаємось на цю лінію. Я думаю, зараз тут має Іксія пройти.
Rules?
Йо-майо. 2, 1. Відходь, відходь, відійди, відійди. Нам не треба там битись. Пішли черепаху заберемо і спушимо mid. Так, забираємо цю вежу нарешті вже. Ну, тут дуже багато магічного урону прилетіло, да? Це магічний був? Магічний. Віксана просто мене забрала. Так, тут пу-пу-пу-пу-пу. Метеор беру. І потім після метеора візьму ще пробиття, напевно. Тут розважається Мартіс, блін.
Somebody got their stuff.
Дають йому нафармитись. Ну нічого. Ну що, нам лорда доведеться чекати. Я не бачу просто ініціативи команди, щоб якось ми заходили прям дуже потужно.
Да, wait for Estes це точно. Вам без Естеса там нема що робити.
The distance between life and death is shorter than my needle.
Я маю відійти.
Didn't your mother ever tell you? Never get too close to needles.
Жорстко, скільки ж там урона, блін, у того циклопа? А це перший його kill, блін. Соромно. Соромно. А був би в кріти, циклоп би <laughs> відлетів від перших ударів. А есть врагов деф предмети вообще? Деф предмети начебто немає. Ну, є у Мартіса, щось він там починає збирати. Ой, я стою тут.
Had a flavor, they'd be the first ones to taste it.
Так, нам треба забирати, напевно, лорда. Спитаєте, навіщо тобі на Мелісі синій баф, правильно? А я міг би відповісти, якби знав. Ну, вони зараз прийдуть, да, сюди? Просто прийдуть. У мене немає, по-моєму.
Small fight. Like playing
Я маю відійти. Я не можу забрати. Ну, я би помер. У мене, до речі, кіхтів немає. Я без кіхтів дуже себе невпевно почуваю. Я там від циклопа відлітаю дуже швидко, тому у мене не було варіантів, треба було відходити. Ну, зараз доведеться і забирати цього лорда. Так, мені що треба ще взяти?
Look at them.
Так, я маю відійти.
Pathetic abandoned dolls.
Я вже проти Мартіса не маю захисту.
Your turn, Muddles. Need to stitch up their noisy mouth right away.
Окей. Можна і пройтись тепер цією лінією.
Under attack. Say,
Так, я візьму Wind of Nature.
Understood.
Да, пробів не потрібен, я беру Wind of Nature проти таких, як Мартіс, коли в мене немає ульти. О, жесть. Ну, два магічних урона я і не зможу віддефати собі.
My needle is more than a doll sewing tool.
А, і там іще Іксія підійшла. Будемо якось це дефати? Ага, тут ось Іксія є.
Stay close. My
Окей. Не буде, да, тут такого?
Slain.
Жесть! Даріус просто вижив. <laughs> Ну, у них wipeout, треба вже заходити в трон по верху. Може, знесемо вишечку хоча б одну Т3. Так, я вже можу купити? Можу, по-моєму, купити. Продаємо і беремо Wind of Nature. Ходити я буду повільніше, звичайно, трошки, але зараз уже мені це і не потрібно буде. Ось лежу.
If only she could be with me now.
Можливо, хтось ще раз спитає, а навіщо тобі на Мелісі синій баф? Я знову скажу. Я би відповів, якби знав. Ну, давай, Даріус, спробуємо з тобою потягатись.
I'm not alone. I have my dog.
А, він і не хоче битись навіть. А я вже все протиснув заздалегідь, блін, ладно. Ладно, обидно, обидно. Кнопки віддав ті, які виявились непотрібними. Окей. Я пушу вверх, я не знаю, чи вони б'ються.
I could go they need.
Треба пушити.
Champion.
Так, може циклоп мене тільки зустріти, бо двоє там, я бачу. Один помер ще. Так, є. Я відійду. Не можу тут битись.
If regret had a flavor, they'd be the first ones to taste it.
Get lost! Stay close!
Жесть, да ж як так? Стільки магічного урону. Навіщо ти на Мелісі синій баф? <laughs> Блін, не знаю, я зараз. Він знову стоїть тут. Треба зараз знову перевірити, навіщо. Точно не в курсі. Блін, ну мені чогось. Мені здається, якби у мене зараз тут був берсеркер. А, якби у мене кіхті були. Мені не вистачає, щоб були кіхті на відхил. Я би не помирав так. Ну, мене забирає тупо циклоп і Віксана. Ну, взагалі циклоп забирає. От червоний баф можна і трошки підтирити у Сабіра. Вони просто. Ага, він уже пішов на баф, окей.
Time for some needlework.
Знову він мене вбив, да скільки ж можна? Боже, скільки урону магічного влітає, скільки урону влітає. Він бився з Сабіром, вбив мене. Це жесть. У них взагалі хто грає? У них циклоп і грає, в принципі. Пу-пу-пу.
We're ahead in gold. Our turret is under attack.
У тебя есть золото, поменяй предметы, но я бы тут метеор выкинул и купил сияйку. Сияйку? У нас Віксана. Та ну, блін. Lifesteal. У мене і так lifesteal, немає кіхтів. Attack speed і physical attack дає.
Look at them.
Втрачати урон, який у мене і так зараз, ну. Ну, він нормальний, такий, як має бути. Якщо я просто його знижу, чи допоможе мені та сіяйка? Той же Даріус, коли мені зустрінеться, що мені робити? Ну, вони втрьох просто луплять підряд всіх.
Just a small fight. Like playing house.
У циклопа більше ренжа атаки, ніж у мене. Так, мені треба Даріуса окремо зафігачить. Ладно, заберу я синій баф. Я не знаю, він стоїть, блін, тут. Чому він тут стоїть?
Need to stitch up their noisy mouths right away.
Не можу наздогнати. Вже не можу.
Сюди, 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 пацани. Не йдіть туди. Так, я думаю, можна забирати, заходити вже.
Didn't your mother ever tell you? Never get too close to needles.
Все, готово. А, можна, як то кажуть, і завершувати.